Горохівчани відзначили День міста. Цього року святкували без гучних гулянь, зважаючи, що на сході країни не припиняється війна. Відтак, більшість заходів була спрямована на збір коштів для допомоги бійцям в зоні АТО. З Горохова репортаж Павла Мельничука.
Одне з найдревніших міст Волині – Горохів – відзначило сімсот сімдесят п'яту річницю з часу свого заснування. Традиційно щороку це свято відзначають на День Христового Вознесіння.
Концерти, атракціони, забави, ярмарки та частування – так відзначили День міста горохівчани. Попри те, що святкування припало на робочий день, у центрі Горохова було людно. Мешканці міста розуміють, що через ситуацію в країні українцям не до веселощів. Втім, сімсот сімдесят п'яту річницю створення міста відзначили належно.
Просто виходимо, щоб трошки ту минутку забутися. То не забудеться, але хоч себе трошки якось, щоб підтримати самого себе і людей одне одного, хоч словами якимись. Ну, як вам сказати, на краще надіємося, що буде краще щось.
Великий колорит українського, є запашні шашлички. <laughs> Так, для дітей достатньо розваг. Можливо, трішки не, не той час для веселощів, але як український народ не падає духом.
Одночасно ми згадуємо всіх воїнів, які зараз там воюють, які загинули. Прекрасно постаралися, зробили так само, є атракціони для дітей, воїнів АТО безплатно.
Розвивається наше місто, відкрито два дитячих майданчика в парку і в скверику. От я з дитиною ходжу кожен день на прогулянки. І асфальтовано багато доріг, освітлення зроблене.
Як розповів міський голова Горохова Віктор Годик, гучних і масових гулянь не планували, а заходи здебільшого присвячені вшануванню загиблих на сході земляків і тих, хто зараз захищає нашу країну.
В місті, Богу дякувати, все спокійно. Люди живуть спокійно, мирно завдяки нашим хлопцям. І щось плануємо, щось вдалося зробити, щось ми плануємо зробити. Зараз буде досить такий плідний бюджетний рік, бо на сьогоднішній день ми маємо й певні перевиконання. Якщо не буде проблем з казначейським обслуговуванням, я думаю, що ми в цьому році зробимо ті роботи, які ми запланували по місту.
Уже вдруге у Горохові відбувся обласний фестиваль «Струни душі». Більше сімдесяти учасників зі всієї Волині демонстрували свою творчість просто неба.
Як сніг ще землю білу не покрив, я чула голос, так Бог полюбив, і ця любов у серце увійшла, і в нім жила, росла, цвіла.
Фестиваль «Струни душі» особливий тим, що об'єднав людей з обмеженими фізичними можливостями.
Я кажу, з необмеженими, то з обмеженими по закону, а з необмеженими по життю. Бо нема обмежень в нас. Ми, якщо хочемо, ми все можемо, як здорові люди. І сім'ї в нас є, і працюємо, і придумуємо, і допомагаємо, і за війну переживаємо, і миру хочемо. Бо в нас є діти і внуки є.
У центрі Горохова народні майстри організували ярмарок і виставку виробів декоративного мистецтва. Багато жителів міста прийшли у національному вбранні, адже цього дня українці відзначали і свято вишиванки.
Білий, червоний і е, чорний, або, наприклад, е, блакитно-зелені кольори, або колір переважає жовтий, сірий і коричневий. Цим відзначається наша Волинь, ну і особисто Горохівський район.
Подбали і про найменших мешканців міста. Для них організували конкурс дитячих малюнків на асфальті.
Ми тут з моєю подругою малюємо квіти кругом прапора України. Я малюю сонечко, небо, ми за мир, бо я це хочу, щоб моя Україна була живою і не було війни ніякої.
Символічно, що перемогу у конкурсі малюнків на асфальті здобула біженка з Луганська Вероніка.
Україна – це моя батьківщина, моя рідна, моя родина, моя мама, друга.
Святкові заходи у Горохові продовжилися велопробігом. Його учасники показали, що святкувати можна без алкоголю, а за допомогою здорового способу життя.
Ініціювали такий захід активісти Всеукраїнської громадської організації «Краще життя». Участь у велопробізі взяло майже півсотні горохівчан. Шестикілометровий шлях проліг головними вулицями міста.
Свою акцію приурочили Дню всеукраїнського велопробігу. Ну і вирішили провести в Горохові для горохівчан, для міста, для сільських жителів.
Не вистачає в Горохові. Е, багато бачу велосипедистів їздять на роботу, їздять в магазини, тобто часто їх зустрічаєш, але як такого згуртування немає.
Завершились урочисті заходи концертом за участю місцевих виконавців і гостей з обласного центру.